Полтавская область. Именно здесь находится Кременчугская магнитная аномалия. Да и где еще может твориться самое невероятное, если во все времена под Полтавой жили такие избранные люди?
Доброго вечора, шановний пане Юрію. Вас вітає космічна місія з Альдебарану.
А ну, куме, бистро появіться, бо я вам зараз цю швабру.
Не хвилюйтеся, пане Юрію.
Нет, я просто, ну, как, ну, а, ви ж, і, вот, вот, так, вот.
Пане Юрію, кажіть, як є.
Ш, ну, що казати, я, я коли вас побачив, чуть, ну, не обдзюрився.
Обдзюритись. Обычная реакция простых граждан на что-либо незнакомое.
Розслабтеся, ми прилетіли з приємною звісткою. Ви обраний.
Це, це що я йде? Як, як депутат?
Це як у матриці.
А.
Після трьох років спостережень за вашим селом через уповноваженого контактера Альдебаранівський науковий симпозіум міжпланетного розуму імені академіка Барабашова обрав вас для передачі галактичної інформації землянам. Якщо ви не проти, ми закачаємо у ваш мозок всі наші знання.
Ого. А если я что-то забуду?
Дамо вам копію на флешці. Погоджуйтесь, будете другим Ейнштейном. Слава, гроші, футболки з вашими цитатами.
Ого. Не, ну, ну, хорошо, я согласен. Согласен.
Добре, а зараз йдіть додому і відпочивайте. Завтра ми заберемо вас до себе, передамо інформацію і повернемо на землю.
Хорошо. Капец.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Іриночка, добре утро.
Доброго ранку, коханий.
Слухай, мені тільки що таке наснилося.
Що?
Ніби до нас на подвір'я прилетіли інопланетяни, от, і обрали мене для контакту з міжгалактичним разумом.
Да?
О.
Так це ж віщий сон.
В смислі?
Ну, того, що ти зараз дійсно телепортуєшся у сарай, вийдеш на контакт з Кльопочкою, погодуєш її, а потім ще й візьмеш зразки цибулі з грядки. І швидко. Давай.
Добре.
Юрчик, скафандр надінь.
А. Ух, блін.
Доброго ранку, пане Юрію.
Не приснилося. Доброго?
Пили?
А що, надо було?
Дихніть. Молоко. Добре, ви готові до подорожі.
А, і, а нічого, що в такому віді?
Покатить. Ейнштейна ми з перукарні забрали непричісаного. Отже, три.
А це не, а, а це не, ну, не боляче?
Не боляче, лише Ньютон брикався. Довелося яблуком оглушити. Три.
А, чекайте, чекайте, а це ж, ну, я, ну, я надіюсь, це ж безплатно, да? Ну.
Це за рахунок платників податків Альдебарану.
А, ну да. Альдебаран же.
Станьте у коло, візьміться за поручні.
Ага. Вот так, да? Ага. Я в- в- вибачаюсь, а ми за годину справимося, бо мені ще треба буряки копати.
Лабораторія поруч, один парсек. Для вас пройде одна година, а на землі мине сто років.
Як це сто років? А, а Яринка, а кум? Він мені двадцять гривень винен. Це що, виходить, коли я вернусь, їх вже не буде? А, ні, я один не полечу. Ну.
Ну, гаразд. Можете взяти з собою одну людину.
Дві надо.
Одну. У нас і так перегруз. Рішення по напарнику треба прийняти до вечора. Слава Україні!
А, героям слава! Слава. Оце папандос, Кльопочка.
Попандос. Специфическая ситуация, в которой...
А що тут об'яснять? Папандос – це папандос. Ух, так, ти жерти хотіла, да? Блін, кого ж взять? Кума, Яринку. Не. Сто років, це ж капець. Це ж навіть коньяк стільки не стоїть. Чи стоїть?
Юрчик, що ти тут процесіруєш, як електрон по орбіті?
Дід Петро, то я хотів запитати вас.
Слухаю.
От, а, от якщо б мені треба було б злітати в сусідню галактику, да? Ну, допустим. Скільки в мене б це часу зайняло?
Ну, років сто.
Блін, а кого ж мені обрати, а?
Навіть не буду задавати собі риторичне питання, що це було.
Боже, що я думаю? Надо брати з собою Яринку. Це ж очевидно.
О! І години не пройшло. Я вже думала, тебе твої прибульці позабирали. От де ти шльондрався?
Та я це розмірковував.
Розмірковував він. Я ж тобі чітко сказала, що принести. Ото тепер будеш їсти котлети без цибулі.
Вибач, Яринка.
Вибач, Яринко. А якби мені треба було зажарку для супа робити, га? Що би, я би ще би дві години стояла, чекала? Я не понімаю.
Знов свариться. Це ж вона і в космосі мене піліть буде. Фігова перспектива.
Би бистро би кабанчиком побіжав би і приніс би. А як
Хоча, з іншого боку...
то ні, нема. Боже, Юрчик, <laughs> що це за несанкціонована стиковка?
Вибач, не стримався. Е, слухай, Яриночко, я це хотів тебе спитати.
Так, ніяких п'ятдесят грам за обідом.
Та ні-ні, я не про то.
Ні-ні.
От що б ти робила, якби сьогодні ми були на землі останній день, а потім фірдиць і полетіли на сто років звідси?
Змусила би тебе бураки копати. Бо для того, щоб на сто років полетіти в космос, треба триста років бураками торгувати.
Та я серйозно.
І я серйозно. Так що я йду, а ти давай сапку в зуби, бураки арбайтен. Давай, давай, Юрчик.
Ой, треба було за п'ятдесят грам спитати, бо легше не стало. Ніфіга сє! Сіки харчів наскирдували. Так, треба це все з'їсти, бо за сто років пропаде.
Ну, давай. Давай. Якщо я особливий, то і здібності повинні в мене бути теж особливими. Зараз я тебе притягну.
Куме, ви дома?
Фу, господи. На тебе. Хотів притягнути горілку, притягнув кума. Треба буде потренуватися.
Ого, такой. Що за повод?
Є повод, куме. Скоро можемо ще не побачитись.
Ага. Ну, то я вчасно. От, куме, прийшов вам борг повернути. Тримайте. А це відсотки, які накапали.
Неожиданно. Тогда сідайте, куме, давайте з вами вип'ємо по двадцять відсотків.
Давайте.
А може кума взяти? А що? Провірений боєць. Чуєте, куме? А скажіть, якщо б на землі оставалось жити всього один день, як би ви цей день провели?
Ну, запросив би вас на рибалку, напився б і ходив би по селу, валав пісні. <laughs>
Волати – орать, кричать, громко петь.
Свята ви людина, куме.
Так я не поняла. І що це за фігня коїться в нашій оселі? Даю одну спробу виправдатися.
А, о.
Кум борг віддав.
Кума виправдано. А ти якого біса бухаєш? Юрчик, ти мене вже дістав. Сам я ж тобі казала, ти що, не розумієш?
Знову свариться. З кумом такої фігні не буде. З ним і випити можна, і поспілкуватись. Блін, кум чи Яринка? Яринка чи кум?
Е, алло, я до тебе говорю.
Куме, готуйте скафандр. Отака от, куме, космічна Санта-Барбара. Каби я вибираю вас, но і Яринку не можу тут залишити, понимаєте? Там просто можуть бути якісь хрещення. Ну, а самі розумієте, вона більше підходить, ніж ви.
Це, звісно, понятно, це я що я. Але ви говорили щось про контактера.
І що?
Як що? Давайте його знайдемо і до, типа, домовимося, щоб нас летіло троє.
Ну, так умова ж була лише дві людини.
Кум, я вас умоляю, вон в Будапештському меморандумі скільки там умов було, всяк, нічого. Хто їх коли-небудь дотримувався?
Ну да. Ну да.
Нам треба вирахувати, хто контактер.
Та хто завгодно. Тому давайте не будемо гадати на кофейній гущі.
Правильно. Будемо гадати на горілці. Без пляшки тут взагалі ніяк.
Я вас поздравляю, куме. Ми починаємо мислити як команда. От один в один таке саме хотів вам запропонувати зараз. Давай, пішли.
Хлопці, а хочете я відгадаю, чому ви до магазину йдете?
І чому?
А ну.
А тому що ось вам <laughs> сто гривень, купіть мені поповнення на Wi-Fi.
Він контактер. А звідки такі бабоси на зв'язок, а? На його пенсію без космічних субсидій не проживеш.
Точно. Ми розколемо. Я задам йому питання, скільки в одному парсекі кілометрів.
Куме, ви дебіл? Питання має бути таке, щоб відповідь до нього знала тільки земна людина.
Ну що ви там стоїте, як два дуба?
А...
Хе-хе. Дід Петро, а скажіть, а, а от як прожити на одну пенсію, а?
Да.
Ніяк.
А ви як живете?
Угу.
Хіба це життя? От і Wi-Fi закінчився. А.
Ти що так поняв?
Ні. Але на контактера він дуже похожий.
Я вам так скажу, куме, у нас в селі неземних істот лопатою жуй.
Ага, точно. О, і треба ще цю Зінку з пошти прокачати. В неї отакий во десятий номер бюста.
Думаєте, в неї там антиматерія?
Я думаю, куме, що ми на сто років летимо з землі. Коли ми ще Зінку прокачаємо? Так, стоп. А участковий? Йому ж цей чорні окуляри вдягни, шльом вдягни. Він вилитий поліцай з Термінатора.
Точно. Це ж у марсіан така традиція роботів сюди засилати. І не зря, і не зря він мені казав, що той, як його контактер за мною кожен день наблюдає. Я про себе стільки не знаю, скільки той гуманоїд. Ну що, підемо до нього?
Ага.
А це той наш.
Куме, я Термінатора по відіку разів п'ять бачив. Повірте, не помішає.
Ага, ну йдемо.
Бачиш? Сліди підчищає. По любасу летіти зібрався. Може, його зразу дрином ткнути, а?
Ага.
А, завсігдаті! А я тут ваші апартаменти ремонтую. О, і дрин тему, а ну дай. Вирішив зміцнити. Бо розмір злочинців росте бистріше, ніж сама злочинність. Угу.
Офігеть! Без електрики сверлить! Даже не втикав!
Блін, куме, невже всі ці роки нас андроїд пресував?
Сашко, ну як там велика медведиця? Хвіст ще не відвалився?
Що?
Ти з якої системи? Що?
А, та всі ми тут з однієї системи. Системи М В С. От зараза, а? Пробки вже п'ятий раз вибиваю.
Сліди плутає.
О.
Так, де телефон цього андроїда? Так, давай шукай цей космос, Альдебаран.
Так, зв'язочка. Альфред, Альберт, Анфіса. Алкоголь після дванадцятої. Знову Анфіса. Хе, Анфіса робочий. Так, Альдебарану нема. Валера Марсіанін є.
Єсть, дзвони давай.
Гудки як у нас.
Алло, що треба?
А, здрасте, це Юра, ну, який обраний з села. От. Короче, ми летим втрьох. От.
Сашко, ти що, знов кальяну накрив? Зараз, тримайся. Підмога вже їде. Що там?
Сказав, що скоро буде.
Ага. То ми ще в магазин встигаємо, бо електроліта не хватає, щоб мислити логічно, понимаєш? Ну що, куме? Давай.
Точно вона. Торгує горілкою і не п'є. Це ж яка неземна воля повинна бути.
І ціни космічні.
А головне, кому в неї часовий портал тут є. От буваєш, купиш тут горілку в п'ятницю. Отже, бац! І вже вівторок.
Угу. Подивіться, подивіться, який в неї неземний виріс. Да, куме, що не кажіть, вміють на Альдебарані контактерів робити.
Думаєте?
Впевнений. Кстати, можемо перевірити прямим контактом.
Пішли.
А ну-ка.
Вітя, ти що, з дуба ляснувся? Юра, йди туди!
Куме, от якого ви Віру взяли за грудь, а?
Хотів перевірити технологію виготовлення біоробота. Було інтересно, на чому там в неї то що тримається. На шарнірах чи на редукторі. А ви нафіга поперлися?
Та я дивлюсь, ви взялись. Я ж думаю, ви що знаєте.
Ні. От, от Вера точно не контактер.
Чого?
А стала б вона нас так лупашити, якщо ви такий прям цінний генетичний матеріал. А?
Логічно.
Ну.
О, а що це у нас за дві нові фари з'явилися?
А, пуф, Вера нас дверью случайно... Да, дверью случайно Вера нас огрела.
Да, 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 панове.
Ну-ну.
Куме, а вашу Яринку теж б не помішало провірити.
Що дурний, це ж моя Яринка.
Ну і що?
Ну.
А вдруг вона контактер? Куме, то заради науки.
Е-е.
Ні, куме. Яринка не контактер. В неї абсолютно нормальна земна реакція. Непонятно тільки, що вам від неї ще й прилетіло.
А то, куме, що у мене теж нормальна земна реакція. Только чуть-чуть замедленная. Ну що, ер два де два. Приїхали.
Е! Куме! Ви чо?
Мовчи вже, контактер.
Що це я контактер?
Ти не тільки контактер, ти що й дебіл. Це ж яким астронавтом треба бути, щоб при мені Яринку взяти за грудь?
Куме, це ж в наукових цілях було, ну!
Ну мовчи, падла. Контактер це ти! А ну на, бахні машинного масла. На, а я подивлюся. Давай.
Це вже вас нервне! Ви заспокойтесь, візьміть себе в руки! Ви ж обраний! Нащо вам той контактер вообще?
Нашу? Домовитися лететь втрьох.
Куме, я вас умоляю. Ми з вами на експресі до Полтави з зайцями їхали. Що ми, ми з якимось гуманоїдом не домовимося? Тим більше, де двоє, там і троє. А я можу і на боковій біля туалета, чи там в тамбурі, чи де там в них воно взагалі є.
Ні, а що, це мисль.
А я про що?
Блін, і лишити жалко, і в багаж не влізе. Якщо заберу все, що дорого серцю, їхній пепелац хрен злетить.
Ха! Опачки. Юрчик, а куди це ти посеред ночі з чемоданом зібрався, га?
Яринко, нема часу поясняти. Короче, я здобув гарячу путівку в Трускавець, настільки гарячу, що треба виїжджати прямо зараз. Так що давай, збирайся.
Юрчик, тільки чесно, бо в мене на брехню нюх, як на новорічні розпродажі. Що за кіпіш?
Ну, якщо чесно, Яринка, ми летім на Альдебаран. Нас забирають інопланетяни. Тебе, мене і кума.
І я навіть знаю, чому.
Бо я обраний.
Угу. Обраний оковитою. Ще бодай не закусював. Так, Юрчик, все, зранку поговоримо, понятно?
Я, я зробив все, що зміг. А,
Чуєте, куме, а, а Яринка де?
вона не полетить. В неї голова болить.
Стандартні жіночі відмазки. Митка кожен вечір. Що ти здихаєш, як верблюд? О! А? Бред Піт. Я там тобі таку кралю найду. Хоч красну, хоч зелену, хоч з хвостом, хоч зі щупальцями, хоч з присосками. <laughs> Але летіти вдвох — це ж кайф.
Да. Куме, нас троє полетить. Я з собою свиню візьму.
Куми, що, здуріли? Два кума і свиня? Да з нас реготати будуть від Касіопеї до Волопаса.
А що ви, куме, хотіте? Щоб тут мою клюпочку на бікон пустили? Ти що? Посажу її в мішок, скажу, щоб не дихала. Ну, типа цей, копілка.
Шановні земляни, проходьте на посадку.
Е, е, хорошо, але нас полетить троє.
Юрій, ми домовлялись взяти тільки одного.
Е, а я візьму двох.
Дуже шкода. Тоді не полетить ніхто.
А, а це, а я, може, тоді той сам полечу, я не вередливий.
Нам потрібен чистий геном, а не мутант. Прощавай, Юра. А ще ми забираємо контактера.
Чого ти на мене дивишся? Мене що, взагалі нафіг послали?
Свиня, будь ласка, проходьте на погрузку.
Що? Кльопочка? Я тобі свиню не віддам. А ну злазь сюди, ти, падла зелена. Я зараз тобі вилами на сраці чумацький шлях виколю. Слиш ти? Вилазь сюди, о!
Да, йди сюди!
Що ж ти дивишся?
Давай! Да, давай, оу!
О! Кльопочку він захотів. Щас!
Ось так інопланетні загарбники були повержені, принижені і відправлені додому. Тітри уходять в закат. Зоряні війни, частина п'ятнадцять. Спасіння рядової Кльопочки.
Ну що?
Я думаю, Юра.
Думаєте, да? Угу. Ну, добре. Угу. <clears throat> Таким чином, у конкурсі баєк перемагає Юра!
Yes! Yes!
Зі своїми зоряними війнами. А Вітя зі своєю байкою про те, як він на пляжу голою дупою давив метеликів, займає друге місце.
Вітаю, любий!
Що?
Кажу, вітаю, любий!
Та що ж це вони такі невгамовні? Що, я їм мало люлей всипав? Ану відпустіть мою Кльопочку! Не віддам!
От що велика сила мистецтва з людьми робить.